Мир Божий всім. Е, кажуть, що е, те зло, що зараз, і просто у людей зло, що це чи Бог іскушає, чи від сатани. Но не міркували ли ви про те, що не це зло, не все зло, яке є, воно зло для нас е, таке. Е, не думали ви про те, що цим злом ми можемо е, вийти победителями? Ми можемо доказати Богу, що ми йому вірні, що ми ходимо по Його заповідям, ми ходимо, служимо Йому і хочемо довести, що е, якщо нам так зле і щось не по-нашому, ми хочемо коритися і смирятися перед Ним. І от так ми будемо победителями. А якщо ми будемо під злом, ми програємо.